Всім привіт, мої хороші! Рада вас знову вітати на своєму каналі. Дуже дякую, що ви підписуєтесь, і нас вже більше, ви ставите вподобайки, пишете коментарі, я дуже рада їх читати. Сьогодні ми з вами будемо вивчати присвійні займенники. Зараз розповім, що це таке, тож швиденько до заняття. Присвійні займенники – це займеннички, такі слова, які означають приналежність одного предмету до іншого. Наприклад, моє, твоє, наше, його і тому подібне. Вони дуже важливі, нам треба їх знати, тож скоріше давайте вивчати. Моє, твоє, наше. Ми пам'ятаємо, як буде я, ти, він, вона, ми, ви, вони. Нагадаю швиденько, yo, tú, él, ella, usted, nosotros, vosotros, ellos, ellas, ustedes. Це ми пам'ятаємо. Тепер дивимося. Напроти кожного е, я написала моє, твоє, його, щоб вам було легше за такою схемочкою вчити. Давайте почитаємо. Я, то моє буде mi. Ти, твоє буде tu. Він, вона, ви буде su. Наше буде nuestro. Ваше буде vuestro. І їх буде su. І ще разочок. Mi, tu, su, nuestro, vuestro, su. По-перше, зверніть увагу, що е, ваше або їх буде su як для він, вона, так і для вони. Це вже трошки таке полегшення. Далі, на що хочу звернути увагу, дивіться, твоє також легенько. Ти буде tu і твоє також tu, але без наголосу. Пам'ятаєте, я казала, що наголоси – це важливо. Якщо на письмі ви зустрічаєте з наголосом то tu, то це означає ти, а якщо вже без наголосу, то це означає твоє. Звертайте на це увагу. Моє mi, твоє tu, його su, наше nuestro, ваше vuestro і їх буде su. Думаю, тут зрозуміло, давайте з прикладами. Mi casa es grande. Мій будинок великий. Tu coche es nuevo. Твоя машина нова. Es Marcos. Su amigo es de Italia. Це Маркос і його друг з Італії. Es María. Su madre está en Colombia. Це Марія, її мати в Колумбії. Señor Pérez, ¿dónde está su mujer? Сеньор Перес, де знаходиться ваша дружина? Nuestro país es bonito. Наша країна гарна. Vuestro profesor es muy joven. Ваш е, вчитель або професор дуже молодий. Los chicos son buenos. Хлопці хороші. Su padre es médico. Їх батько медик. Están ustedes en el trabajo? ¿Dónde está su oficina?
Ви на роботі, де знаходиться ваш офіс? Не плутаємо ellos і ustedes. У нас був про це урок, будь ласка, не плутайте. Ustedes – це ви звертаєтесь до купки поважних людей на ви. Де ваш офіс? Я думаю, тут зрозуміло. Зверніть увагу, будь ласка, е, якщо тут на це речення Los chicos son buenos. Їх багато дітей, правильно? Але ми кажемо їх su. Не додаємо е, su padre, ми не кажемо sus padres, його, їх батько. Su – це не тільки для його, це і для їх. Це таке трошки вам полегшення, щоб ви запам'ятали. Зараз розберемо трошки детальніше. Давайте спробуємо вправочку одну. Скажемо самостійно мій друг. Мій. Як буде мій? Якщо я, то мій буде mi. Mi amigo. Ой, що це українська в мене була? Mi amigo. Якщо не зрозуміло, поясню, пишіть. Її дідусь, дивимось, вона це ella, то її буде su. Su, дідусь, як у нас буде? Abuelo. Abuelo. Su abuelo. Твоє місто. Ти буде tu, а твоє tu також без наголосу просто. Твоє місто. Tu ciudad. Їх дитина. Вони, це буде ellos, то їх буде su. Su niño. Su niño. Ваш гаманець. Ваш буде також su, тому що ваш usted, так? Також su. Su monedero. Monedero. Так, з цим справились, сподіваюсь, було не важко. Давайте наступний слайдик. Тільки nuestro і vuestro можуть мати форму жіночого роду. Nuestra і vuestra. Дивимось. Nuestro padre, nuestra madre. Vuestro coche, vuestra casa. Як ви думаєте, від чого залежить nuestro чи nuestra? Vuestro чи vuestra? Яке буде закінчення? Давайте е, запам'ятаємо, що займеннички присвійні у нас залежать від іменничка, яке за ним стоїть. Якщо у нас стоїть padre і це чоловічого роду, буде nuestro. Якщо madre жіночого роду, то nuestra. Це так само, як у нашій мові ми кажемо наш батько, наша мати. Ми змінюємо так, наш, наша. І тут так само наш nuestro, бо він, наша nuestra, бо вона. Так само і тут ваш автомобіль або ваша Будівля, наприклад, бо ваша квітка. Ми також у своїй мові змінюємо ваш і ваша. Тому так, так само буде coche чоловічого роду vuestro, coche, а casa жіночого роду vuestra, ваша. Інші займенники не мають форми жіночого роду. Це треба запам'ятати. Тобто інші займенники за родом не залежать від іменників, які за ними стоять. Mi amigo або mi amiga. Ми не будемо додавати зараз mia і тому подібне. Це ми вивчимо пізніше. Наразі вам треба запам'ятати, що ці присвійні займеннички не змінюються за родами, окрім nuestro і vuestro. Tu libro, tu camisa. Не залежить, в якому роді іменник стоїть, у нас все одно залишається mi, tu або su. Добренько. Сподіваюсь, запам'ятали. Давайте далі. Правочку. Скажемо самостійно. Мій комп'ютер. Як сказати мій комп'ютер? Як буде комп'ютер? Давайте для початку. Ordenador. Mi, мій ordenador. Mi ordenador. Далі, моя кімната. Бачимо, ми українською кажемо мій, моя. В іспанській це і так, і так мій буде. Mi habitación. Mi habitación. Ваша країна. Якщо на е, ustedes. Ваша. Su país. Так, давайте ось так. Su país. Їх село. Вони і їх також буде. Su pueblo. Дивимося, що mi, su не змінюється. Так? Добре. Давайте ще подивимось. Ой, не на те перемкнула. Мої, твої, наші. У нас були якісь предмети в однині, так? Мій, твій. А тепер нам треба сказати мої олівці, наприклад, або мої книжки. Моя книжка, мої книжки у нашій мові змінюємо, в іспанській теж. Це легенько. У нас, наприклад, дивіться, в однині, якщо моя книжка, ми би сказали mi libro, а якщо мої книжки, додаємо просто es. Esa. Так, mis. У нас вийде mis, мої, tus, твої, sus, його, її. Nuestro, так само es додаємо. Nuestros, vuestros, sus. Тобто, як до іменника ми додаємо es, коли множина, так і до займенничка ми додаємо es, коли множина.
І ще разочок. Mis, tus, sus, nuestros, vuestros або vuestras, nuestras, sus. Давайте подивимося приклади. І е, подивіться, може ви помітите якусь закономірність і скажете мені, напишете. Хоча я вам сама скажу потім. Mi coche, mis coches. Моя машина, мої машини. Tu casa, tus casas. Твій дім, твої будинки. Su padre, sus padres. Е, твій батько, твої батьки. Nuestro jefe, nuestros jefes. Е, наш шеф, наші шефи. Nuestra profesora, nuestras profesoras. Наша вчителька, наші вчителі. Vuestro niño, vuestras niños. Чому тут vuestros? Vuestro niño, vuestros niños. Ваша дитина, ваші діти. Vuestra lengua, vuestras lenguas. Наша мова, ой, ваша мова, ваші мови. Su bicicleta, sus bicicletas. Твій велосипед, ваші велосипеди. Читаємо важливо. Присвійні займенники, як і прості прикметники, залежать від іменників, перед якими вони стоять. І ще разочок, пам'ятаєте прикметники, наприклад, casa blanca, casas blancas. У нас був іменник casa, і від нього залежало, чи у множині буде, е, якого роду буде blanco, і якої кількості у множині чи однині. Так само і тут. У нас е, присвійні займеннички, оці mi, tu, su, залежать не від того, скільки нас, а від того, про кількість предметів, які ми говоримо. Як в українській, мій олівець, мої олівці. Моє ліжко, мої ліжка. Е, моє яблуко, мої яблука. Такі <laughs> прості приклади. Моє, мої. Так само і тут. Мій, мої, моя, мої. Залежить від кількості предметів або осіб, про яких ми говоримо, не від нас. Давайте подивимось. Твої книги. Якщо б твоя книга була б su libro, а твої книги sus libros. Наші ключі. Ключі. Як буде ключі? Llaves. Наші nuestras.
Nuestras llaves. Знаєте, дуже часто ем, через те, що nosotros, ми кажемо ми, багато, типу nosotros, то треба і завжди говорити nuestros або nuestras. Ні. Залежить від предметів. Це ніяко не має відношення до слова nosotros ми. Залежить, чи є «с» у кінці від іменничка, до якого ми чіпляємо від кількість предметів, про яку ми говоримо. двадцятий раз говорю, так? Мої друзі. Mis amigos. Ваші обличчя. Vosotros. Vuestros. Як буде обличчя? Cara – обличчя, caras – обличчя. Cara – одне обличчя, caras – багато облич. Caras. Vuestros, vuestras. Caras. Далі, е, її руки. Її su. Ми могли би сказати її руки. Її у нас буде su, так? Manos. Su manos. Але чи вірно отак буде, якщо я напишу? Буде невірно, тому що ми не до неї чіпляємо, що вона одна, а до того, про що ми говоримо. Руки, їх багато, тому треба її sus manos. Ваші слова. Ваші також буде su. Ой, що я пишу? Su palabras. Su palabras. Давайте подивимося, тут буде вірно ось так, якщо ваші ustedes. Ні, тому що palabras, у нас їх багато, тому ваших слів багато, треба сказати sus palabras. Думаю, так трошки зрозуміло. Давайте подивимося нові слова. El novio, la novia. Давайте розбиратися, чому тут дофіга фоток у мене. El novio – це може бути як хлопець. Ну, я зустрічаюся з яким хлопцем, і я йому скажу el novio. La novia – молода дівчина, або якщо я з нею зустрічаюся, теж можу сказати la novia, як у сенсі молода людина, з якою хтось зустрічається, так? А, ну, як підлітки там зустрічаються, просто зустрічаються хлопець, дівчина, у сенсі, якщо ви зустрічаєтесь з цією людиною. Але також el novio може бути наречений і la novia може бути наречена. Тобто може бути просто хлопець, дівчина ваші або наречений, наречена. Це все одне і те ж слово, залежить від контексту. Una mujer і un hombre.
Дивіться, una mujer – жінка або дружина, un hombre іноді говорять просто як чоловік, а може бути ще чоловік, що у сенсі ви одружені і це ваш чоловік. І ще разочок. Una mujer – просто як жінка або дружина, un hombre – просто чоловік або ваш чоловік, законний, з яким ви живете, а може незаконний, кому яка різниця. El novio, novia говоримо про молодих людей і наречений, наречена, una mujer, un hombre про тих, кому хто вже не такий молодий або таким себе не вважає, і також про чоловіка і дружину. Давайте далі. El abuelo – це у нас дідусь. La abuela – бабуся. Не складно, правда? Ми заміняємо О, А і все. Los abuelos – у нас дідусь з бабусею. El nieto – онук, la nieta – онука. Також просто змінимо закінчення артикла, який у нас виходить чоловічий або жіночий рід. El abuelo, la abuela, разом los abuelos. El nieto, якщо онук, якщо онука, la nieta. Наступне. La vida – це життя. Це наше життя. La vida. El idioma natal – це рідна мова, якою ви говорите з самого дитинства, мова вашої країни, яку ви любите і на якої ви навчаєтесь, ваша рідна мова, el idioma natal. Подивимося, що там далі я познаходила. Una oficina нам сьогодні зустрічалося, це офіс, el jefe – шеф. Una idea – це ідея, яка у вас виникла в голові, un plan. Так, і un ladrón. Ladrón – це злодій. Ну, план то зрозуміло, а ladrón – це злодій, який хоче вкрати, вкрасти ваш план або ідею, не знаю. Просто будь-який злодій ladrón. Una oficina, el jefe, una idea, un plan, un ladrón. Наступне. El camarero – офіціант, una botella de cerveza. Una botella – це пляшка, de cerveza – це пиво, пляшка пива. В дужках, бо, наприклад, можна сказати de agua, пляшка води. Пиво, отже, у нас буде cerveza. Una botella de cerveza. Далі, давайте. І в мене тут ще є el médico, це лікар, і un esqueleto. У кожного лікаря, напевно, є десь скелет, або у кожного є скелет у шафі, без різниці, просто будь-який скелет буде esqueleto. Це так, щоб вам е, повеселитися трошки у кінці заняття. І так, ми з вами закінчили на сьогодні.
Е, згадуємо, що ми вчили. Ми вчили моє, твоє, mi, tu, su, nuestro, vuestro, su також. Далі ми вчили мої, твої, наші, mis, tus, sus, nuestros, nuestras, vuestro, vuestras або sus. Це залежить, е, займеннички наші присвійні залежать від іменничка, до якого вони відносяться, тобто від того слова, про що ми говоримо, про який предмет ми говоримо, від цього залежить, це буде однина чи множина, чоловічий і жіночий рід. Чоловічий і жіночий рід змінюють тільки nuestro і vuestro, nuestra, vuestra. Думаю, це не складно. Запам'ятайте, будь ласка, це важливо, бо далі буде дуже багато різних форм, кому там, наприклад, мені, тобі, вам, і воно зовсім змінюється, але е, залишаються деякі частинки, або mi, або su, або замінюється на le, і ти потім плутаєшся, бо в тебе одна і та ж схема начебто, а міняється тільки е, для él і ella, наприклад, або тільки для mi міняється щось. Коротше, ще буде багато таких схожих схем, де буде переплітатися mi, tu, su, або le, la і тому подібне. І ми потім заплутаємося. Вам треба зараз просто запам'ятати, що це присвійні займеннички mi, tu, su, nuestro, vuestro і su. І все. Отакою формочкою, як я вам запропонувала, бажано. Не знаю. Загалом, дякую, що ви сьогодні зі мною подивилися мій відосик. Я чекаю вас на наступному відео. Буду, напевно, вправочки знімати. Коротше, гарного вам дня. Бувайте!